З вами я, Злата, і в цьому відео ми будемо тікати від якоїсь дівчинки з гри. Ну, нам тут, як ви бачите, треба збирати чупіки. А, і ми далі біжимо. Ножі, напевно, вбивають, тому що вони ж не дарма тут розкидають. О, до речі, ось вона сидить, від такої ми будемо тікати. Вона, напевно, нам буде знатися, тому що в всіх логічних іграх, якщо, ми, якщо вони вже копіюють гру і там, де із тюрми треба тікати, то вже можна хоча б, щоб вони, вона за нами погонялася. Напевно, вона за нами вже біжить, оця штука заважатиме нам весь час, напевно. О, я навіть ці ж клітки не помітила. Стрибаємо на низ, беремо цю чупік, обережно проходимо, щоб кліт, до клітки ми не запхалися. Проходимо, стрибаємо, поки вона нас не наздогнала, бо може вона нас не здожене. У, у, у. Буква У, буква У. О, вона що, біжить сюди? Назад подивимося, назад, назад, зараз подивимося, сюди, сюди стрибаємо. А може і піднімемося, дивимось. А, фух, її залагало. Це добре, тому що ми так би швидко не пройшли, ми так би швидко не прострибали, якщо б її не розлагали, тому що може вона може ходити по тому, навіть не стрибаючи. А вона так, во, як ми туди-сюди, туди-сюди стрибаємо. О, але зроблено так. Тут треба бути обережною, тому що це трішки тоненьке. О, беремо чупік. Ми далі йдемо, йдемо, стрибаємо. Так буде полегшення, мені здається. І ми тепер беремо чупік, знову проходимо по трубі і нас телепортує. Беремо ще один чупік. Тут треба обережно, щоб до нас капкани не причіпалися, бо буде потім ніжка бобо. А, знов чуть не впали за неї. Того разу вона перед нам заважала, а цього разу чуть не впали. Ага. Заберемо чупик на всяк випадок, тому що я хочу сюди стрибнути. Якщо ми там, то хоча б чупик вже не прийде забрати. А, все добре. Нам треба потім стуком піднятися. Ще раз пробуємо. Піднімаємося. Трішки відійти, беремо. Тут треба пройти по цій лінії. Невеличкий. Йдемо по мосту. О, це як з губки Боба, ці во морські їжаки. До речі, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви дивились Губку Боба. Я дивлюся та дивилась Губка Боба, тому я вже поставила лайк та підписалась на канал. І ви зробіть те саме. Ну, а я продовжую з вами в похід йти. Ми далі по стрілочкам біжимо. Ти що, буде куля котитися? Не знаю. І ми далі йдемо.
Трішки чекаємо, поки доберуся у ці далекі-далекі гори. Беремо чупік, до речі, це нас, їх вже скількись там є. Я буду дивитися просто вперед, на бік, навіщо мені дивитися або вниз. Ой, падаю, падаю! Ах, впала. Я кажу, опять двадцять п'ять. Ну, ми далі наверх йдемо. Цікаво, як ми так далеко руки проставляємо, що ми по повітрю повземо. Ну, тобто до того доторкаємося штуки, але ми реально, ви бачили, ми там типу по повітрю повземо. З'їдаю якесь яблуко і наш турбо пришвидшення. Ми далі стрибаємо. Ой, чуть не впали, це було небезпечно щойно. А, а! Фух, добре, що в мене є супер швид... крутий стрибок, так, бо я зараз впала, це все заново починали ми. Ну, а ми тим часом підемо по стрілочкам. Напевно, тут такий турбострибок не підходить, тому що тут маленька ширина. Ми далі по, по стрілочкам біжимо. До речі, це схоже на побіг із тюрми. От той во, перед тим, як бос вроді. От тут в мене чомусь глюче. Не знаю чому, але ну ви ж бачили. Ну, і про що я там? А, що я там говорю? А, точно. І там трішки коротше, тому що ми вже, напевно, боролися з тим або пройшли гру. А ну ми далі біжимо все одно. Тут треба бути обережно, реально. О, тихо, тихесенько, обережненько. Забираємо цукерку. Стоп, а це вже кінець, що ли? Чи це нас так ми забирають? А, та, це кінець. Ну, як ви бачите, забираємо останній чубік, у нас вже десять. Тому ми біжимо далі. Ах, як завжди, ми перевіряємо ці. Це звична швидкість, це двадцять п'ять, непогано, але дуже повільно, це швидше, це ще швидше. Тепер беремо двісті, це дуже швидко. Угу. Беремо чотириста. Це, це, напевно, дуже-дуже швидко. І тепер беремо, ми, ой, врізалась. Тепер ми беремо тисячу. Тільки спочатку візьмемо якусь нормально, тому що ми так швидко і когось купимо або в портал залетимо. До речі, тут такі прикольні скини, отой король, до речі, є. А, ми кудись злетіли, дивно. Ну, а поки ми тут літаємо, то, напевно, вже час прощатися. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео, та чекайте нового відео, тому що там є два рівня хардкор, ми грали не на ньому, та простий, як, на якому ми грали. І ще раз кажу, підписуйтесь, лайк та ставте на канал і до нових зустріч! Всім па-па!